Вітаю! Це програма «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. Надіюсь, будемо корисними, і тема сьогоднішнього нашого ефіру – це повістки ТЦК по пошті, у тому числі тим військовозобов'язаним, а також резервістам, які перебувають на спеціальному обліку, тобто є заброньованими, а також які мають відстрочку. Отож, 17 липня поточного року почали масово Міністерство оборони України, а також відповідні ТЦК та СП направляти по пошті повістки. Що ж робити тим, у кого оформлені відстрочка, а також бронювання? В будь-якому випадку хочу звернути увагу на те, яким чином і в які терміни повинні отримувати військовозобов'язані особи ці повістки на пошті. З моменту такого повідомлення на пошті у військовозобов'язаного, а також у резервіста, у будь-якої особи, на чиє ім'я прийшла така повістка, є всього 3 доби, фактично 3 робочих дні, протягом яких в останнього є обов'язок отримати таку повістку. Він і є декілька варіантів або отримання, або не отримання таких повісток. Особа може взагалі не отримати повістку. Інше, якщо адресат відсутній за адресою проживання, до речі, тут треба звернути увагу на такі речі, чи оновлені у нього військово-облікові дані у резерві і чи зазначена там правильна юридична адреса. Тому що це дуже важливе має значення, оскільки якщо не оновлені військово-облікові дані і у резерві зазначена застаріла адреса, а в такому випадку повістка надійшла на таку адресу, за якою військовозобов'язаний або резервіст уже не проживає, то в цьому випадку буде вважатися така повістка отримана, оскільки вона буде направлена або Міністерством оборони, або відповідним ТЦК та СП за останнім зареєстрованим відомим місцем проживання такої особи. І в даному випадку вже буде притягнута до адміністративної відповідальності особа така у вигляді штрафу, фактично з якоїсь недбалості, можливо, своєї, або необізнаності в даному випадку. Також у пункті 41 порядку призову громадян з останніми змінами чітко вказано, за яких обставин і які причини є поважними причинами неявки і не до ТЦК і неотримання таких повісток. Це хвороба, особиста хвороба, хвороба родича, смерть родича, якесь стихійне лихо, а також це масові ракетні удари.
Тобто виключний перелік містить цей порядок, який дає підстави вважати, що така неявка до ТЦК і неотримання відповідної повістки є поважною. В якому ж випадку і яким чином рахуються строки отримання такої повістки? Це перше, у разі отримання повістки, це та дата, коли особа отримала по факту і підписала власноручно. При цьому звертаю увагу на те, що повістка, згідно вказаного порядку, повинна бути отримана власноручно особою, на чиє ім'я вона виписана. У інших випадках, наприклад, якщо таку повістку не було отримано і вона була надіслана засобами поштового зв'язку, 3 дня відраховується з дня отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформація або документом від поштового оператора. Інше – це день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати таке поштове відправлення і день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою проживання. А також це може бути день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи задекларованого, тобто раніше зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо ця особа не повідомляла, тобто мається на увазі, не уточнювала у термін, визначений законом, а це 60 днів після набрання постанови Кабміну номер 560 законної сили, тобто це з травня по, якщо не помиляюсь, 16 чи 18 липня поточного року у кожного військовозобов'язаного, також призовника, який досягнув 25-річного віку, надавався термін 60 днів для оновлення військово-облікових документів і уточнення, зокрема, і адреси поточної. Тобто, якщо така повістка направлена не за тією адресою, фактично особа вважається у всіх цих перелічених випадках такою, навіть якщо вона не отримала фактично цю повістку, там відмовилась чи не проживає, такою, що повідомлена належним чином. Після закінчення цього триденного терміну така повістка листом направляється до відповідного ТЦК та СП. І особі надається з моменту надходження такого листа від засобів поштового відправлення на адресу ТЦК всього 7-денний термін для того, щоб з'явитися до відповідного ТЦК та СП і уточнити відповідні свої якісь облікові дані, або різні можуть бути підстави, чому така повістка надійшла на адресу призовника або військовозобов'язаного. До речі, якщо проаналізувати, виходячи з практики останніх 2 місяців, тобто з того терміну, коли почали надсилатися ці повістки поштою, то можу зробити висновки виключно як адвокат, що такі повістки надсилаються у тому числі і особам, які є заброньованими і мають відстрочки. Тобто абсолютно усім особам, які Можливо, не можу сказати точно, тому що точно інформації у законах і підзаконних нормативно-правових актах на сьогоднішній день відсутня, надсилається абсолютно всім особам або тим, які інформація про яких занесена до підсистеми «Оберіг», або тих, яка міститься в реєстрі виборців. Яким чином вони відправляють їх і фільтрують, кому направляти, кому не направляти, в кого є ці підстави, в кого їх немає, на жаль, прослідкувати неможливо. Це лише пілотний проєкт, який в майбутньому передбачає робити виключення і не надсилати такі повістки військовозобов'язаним, які мають відстрочки бронювання. На сьогоднішній день така функція в програмі не працює, тому такі повістки надсилаються абсолютно всім. Що ж я радила робити тим, у кого все-таки є відстрочки або які є заброньованими і перебувають на спеціальному військовому обліку? Все ж таки, з метою уникнення непорозумінь, а також уникнення ситуацій, коли у підсистемі «Резерв Плюс», до речі, уточню, що «Резерв Плюс» – це не є окрема якась система, це не є оберіг, це є додаток, через який можна зайти до особистого кабінета військовозобов'язаного або призовника. Тобто з метою уникнення таких ситуацій, коли в резерві плюс, тобто в особистому кабінеті військовозобов'язаного або призовника буде міститися дані, що він порушує умови військового обліку, тому я б радила все ж таки з'являтися на виклики, тобто на ці повістки ТЦК у семиденний термін з моменту їх отримання або у той день, який зазначений безпосередньо у своїй повістці, яка була отримана. Якщо ж все-таки особи не будуть з'являтися до ТЦК і будуть при тому належні законні правові підстави, які будуть вказувати про те, що нібито така особа отримала повістку за тих умов, які я тільки що наголошувала, то в даному випадку перше, що буде робити ТЦК, це притягувати таких осіб до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, розмір якого є досить великий, це від 17 тисяч до 25 тисяч гривень. Якщо виходити з положень основного закону держави, тобто Конституції України, законів про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, про військову службу, військовий правопорядок, у кожного військовозобов'язаного є обов'язок у разі необхідності нести військову службу і бути призваним, у тому числі по мобілізації.
І, <clears throat> повторюсь, в одній із попередніх передач я вже наголошувала на тому, що у кожного військовозобов'язаного і призовника був обов'язок ще з початку оголошення воєнного стану, тобто ще з 24 лютого 2022 року, самостійно з'явитися до відповідного ТЦК та СП, де зазначена особа перебуває на обліку, оновити свої військово-облікові дані і так далі, і так далі, виготовити новий військово-обліковий документ. Тобто все ж таки у них такий обов'язок є в першу чергу передбачений Конституцією, а також іншими законами, нормативними правовими актами і підзаконними. Щодо обов'язку отримання повістки, у особи є право відмовитись від отримання повістки, але згідно останніх нововведень, зокрема, які зазначені в пункті 41 порядку призову громадян на військову службу по мобілізації в особливий період, то виключно поважні причини неявки і неотримання будуть вважатися такими, що особа не порушила військовий облік і не вчинила жодних адміністративних навіть порушень. В інакшому випадку вона буде вважатися такою, що отримала повістку і зобов'язана протягом 7-денного терміну з'явитися до відповідного ТЦК та СП. А вже відповідно в залежності від того, яка ситуація в того чи іншого військовозобов'язаного, а також у резервіста, у тому числі з оновленням військово-облікових документів, який у нього той військово-обліковий документ, чи при настанні 25-річного віку він з приписного отримав військовий квиток або тимчасове посвідчення. Тобто маса-маса ситуацій. І вони вже в індивідуальному порядку вирішуються. Але чи є такий обов'язок? Так, звичайно, він є. Це обов'язок кожного громадянина, військовозобов'язаного. За більш детальною інформацією зазначених питань прошу звертатися за номером телефону +380 68 421 78 91. З вами була телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич.